Аптенія, це теж в нас новинка, і подивіться, ми її повністю оновили вже.
Майстриня Оксана Микуленко показує квіти у комунальних теплицях, які вже вдалося відновити після російського обстрілу. Внаслідок комбінованого удару по Полтавщині в ніч з другого на третє жовтня пошкоджень зазнали і теплиці, і рослини.
Дуже великі збитки ми понесли. Пеларгонія вже в нас була вкорінена і хороша кількість ми її втратили. Частично віоли посіяна, ми також втратила, аптенія, плюща, але деякі ми вже восстановили.
Протягом місяця тут вже відновили ті теплиці, які були вкриті плівкою. Нині переналаштовують систему опалення, аби квіти були в теплі.
Три теплиці оці, п'ятсот, може трошечки більше квадратів, не уточняла, вже перекрили плівкою. Зараз корінюються квіти, пеларгонія, допустим, яка ми не черенкували, їй, да, саме менше то потрібно вісімнадцять градусів, щоб вона вкорінилася. Ми не встигаємо зробити ще ось дві теплиці, які зовсім верх нам пошкоджило. Хочуть вкутати труби, щоб вони не замерзли, бо опалення поки там обріжеться.
На відновлення роботи комунальних теплиць за рішенням сесії спрямували шістсот тисяч гривень, розповів Ігор Ляшко.
Перш за все було відновлено в нас водопостачання. Зараз ми працюємо над системою опалення. Відновлювали власними силами, частково залучали і підрядні організації, тому що не все вдається зробити власними силами. Ну, тепер нам кошти виділили, і ми зможемо з ними розрахуватися. Цієї суми поки що не вистачить, але на поточні роботи на зараз її вистачає. А далі ми будемо ще звертатися до депутатського корпусу для того, щоб нам ще виділили певну суму.
Через дві непрацюючі поки теплиці втрачено близько сорока п'яти відсотків місця для квітів, каже Оксана Микуленко.
Я думаю, ми вспіємо, але ж квадратури. Для тої кількості мені ще потрібні оці дві теплиці. Весняна висадка не затримується. Я думаю, що ми справимося, але під питанням, чи достатньо нам буде місця, чи встигнуть зробити іще ось ці дві теплиці. Може бути, і більше всього так, що прийдеться зменшити кількість рослин, бо у нас просто не буде можливості, де їх поставити.
До весняної висадки наступного року напікірували вже понад п'ятнадцять тисяч рослин різних видів. Оксана Іванова та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.